Добрий ранок, шановні брати і благословенні сестри. Сьогодні тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з вами кожен день читали Біблію. Різні пастори проголошували Слово Боже, яке, звісно, повинно було викликати у кожного з нас віру. Віру, яка перемагає. Ми дійшли до останньої глави Біблії, яка записана в книгі Откровення. Сьогодні ми звертаємося до обіцянки, яку Господь дає в книзі Об'явлення, обіцяючи нове небо, нову землю і нове місто, місто Єрусалим. В цих словах ми бачимо велич Божої слави та благодаті, яку Він приготував для кожного з нас. В книзі Об'явлення, двадцять другий розділ, двадцятий двадцять перший вірш сказано: «Каже той, хто свідчить це, так, незабаром прийду. Амінь». Прийди, Господи Ісусе, благодать Господа Ісуса з усіма нами. Амінь. Це проголошення надії та очікування, що Господь Ісус повернеться і разом з Ним настане вічне царство Божого світла та слави. Господь обіцяє, що в Його царстві не буде більше темряви, бо Божа слава освітила Його, і світильником для Нього є Агнець, а це наш Господь Ісус Христос. Там нема храму, адже сам Господь Бог і Агнець є святим осередком цього міста. Місто буде таким, що його вулиці покриті чистим золотом, а дерево життя приноситиме свої плоди для оздоровлення народів. І важлива для нас обіцянка – не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записані в книзі життя Агнця. Нехай ця велика обіцянка надихає нас жити в світлі Божої праведності, з надією, що наші імена будуть записані в книзі життя Агнця. Вірте в благодать Господа нашого Ісуса Христа, який дарує нам вічне життя і неймовірну радість в Його царстві.
Амінь. Шановні мої брати і вельми шановні сестри, з новим вас дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай Господь вас рясно благословить. Всього вам найкращого. Ну, а також хочу нагадати вам слова обіцянки від нашого Господа. Господь дасть силу народу своєму. Господь поблагословить народ свій миром. Амінь.